Привіт, кіномани! Сьогодні я пропоную вам переглянути добірку фільмів, відзнятих на основі міфів та легенд, від величних героїв до темних демонів. У цих фільмах оживають найцікавіші та наймістичніші історії людства. Якщо ви завжди захоплювались міфами, які передавались через століття, і хочете побачити їх в новому світлі, то ця добірка саме для вас. Тому пропоную одразу ж не затягувати, поставити лайк та написати в коментарях, які фільми, на вашу думку, не увійшли в цю добірку. Зробили? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати огляд. Король Артур. Фільм «Король Артур» базується на легендах і переказах, що оточують постать великого правителя. У центрі сюжету хоробрий володар меча Екскалібур, який разом із лицарями круглого столу відстоює справедливість і своє право на трон. Артур – син великого короля, врятований чарівником Мерліном у дитинстві від неминучої загибелі. Його шлях до влади почався з подвигу. Хлопець, який здавався простим і звичайним, витягнув чарівний меч з каменю, чим довів своє королівське походження. Правління Артура було непростим, і з самого початку він зіткнувся з підступами, зрадою і заздрістю. Його слава викликала зазіхання, а трон – жадобу у ворогів. Кожна битва вимагала не лише мужності, а й стратегічного мислення. Артур проявляв себе як мудрий полководець і безстрашний воїн, завжди йшов у бій першим, не ховаючись за спинами своїх людей, а його екскалібур завжди вражав точно в ціль. Та навіть найгостріший меч безсилий проти зрад і політичних інтриг. Поки Артур і його вірні лицарі боронили королівство від зовнішніх ворогів, зокрема англосаксів, у тіні знову зростав змовницький план захоплення престолу. Робін Гуд. Фільм «Робін Гуд» у режисурі Рідлі Скотта відрізняється серед традиційних екранізацій відомої легенди про славетного стрілка з Шервудського лісу. У центрі сюжету Робін Лонгстрайт, вправний лучник, який воював у війську короля Річарда Левове Серце проти французів. Після загибелі короля він вирішує повернутися на батьківщину. На шляху додому Робін разом зі своїми товаришами стає свідком нападу зрадників під проводом сера Годфрі на королівський обоз, який перевозить корону до Англії. Завдяки втручанню лучників корону вдається врятувати, однак лицар, що її охороняв, смертельно поранений. Перед смертю він просить Робіна завершити його місію, доправити корону новому королю Іоанну, а також передати меч його осліплому батькові та дружині. Виконавши останню волю лицаря, Робін прибуває до Нотінгема, де знайомиться з леді Меріон, вдовою загиблого. Її маєток опинився під загрозою втрати, і ця зустріч стає поворотною у долі Робіна. Відтепер його шлях веде не лише крізь ліс і битви, а й у глибини соціальної боротьби та особистої відповідальності.
Конан Варвар. На далекій півночі світу, Хайборії, розташована сувора країна Кімерія, батьківщина мужніх, стійких і непохитних людей. Вони з дитинства змушені виживати в жорстоких умовах, боротися з холодом, бідністю та ворогами. Їх часто називають варварами, і не без підстав, адже більшість з них не знає письма. Проте ці воїни досконало розуміють, що таке честь, і на образу відповідають лише кров'ю. Серед них Конан, справжнє втілення сили, витривалості й дикої волі. Його серце палає жагою помсти, він прагне знайти і знищити вбивць свого батька, навіть якщо доведеться переслідувати їх до краю світу або й далі. Та невдовзі він розуміє, що його особиста війна лише частина набагато більшої загрози. Темні сили замислили знищення всього світу, і лише Конан здатний стати на їхньому шляху. Крампус. Крампус – це різдвяний фільм жахів, заснований на західноєвропейському фольклорі про похмурого двійника Санта-Клауса, який карає тих, хто втратив віру в дух свята. У центрі історії родина Енджелів, яка зустрічає Різдво без радості та ентузіазму. Батьки не в захваті від майбутнього візиту родичів, сварливої тітки, сестри з чоловіком занудою та галасливими дітьми. Син Макс все ще намагається зберегти віру в Санту і пише йому листа, а його сестра Бетті лише мріє втекти на вечірку подалі від сімейної метушні. Святвечір перетворюється на суцільний хаос через суперечки та взаємні докори, і кульмінацією стає вчинок Макса. У розпачі він розриває листа до Санти. Цей жест стає спусковим механізмом страшних подій. Над містечком починається лютий снігопад, який приносить із собою щось значно гірше за негоду. Разом із хуртовиною приходить Крампус, жахливий демон із рогами, який карає тих, хто зрадив святковим традиціям. Його супроводжують моторошні істоти, що оточують будинок Енджелів. Щоб вижити та врятувати одне одного, родина і їхні нестерпні гості мають забути про образи і об'єднатися перед лицем надприродної загрози. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісний контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тому дякую кожному та давайте продовжувати. Ной. Сюжет фільму «Ной» ґрунтується на одній з найвідоміших біблійних легенд – історії про потоп і Ноїв ковчег. Світ занурився в гріх, люди втратили мораль і віддалися насильству. Лише один чоловік, праведник Ной, продовжує жити згідно з Божими заповідями разом зі своєю родиною. Його праведність викликає гнів і неприйняття з боку інших, і врешті-решт його виганяють у пустелю.
Там Ноя починають переслідувати тривожні видіння вселенської катастрофи, всепоглинаючого потопу, якого не уникнути. У пошуках істини він подорожує зі своєю сім'єю по ворожих землях і зустрічає загадкових вартових, велетенських істот, ув'язнених у кам'яні оболонки. Колись вони були надіслані Богом, аби застерегти людство. Розчаровані й покарані, вони все ж визнають цінність людської душі і вирішують допомогти Ною. Разом із сином Сімом Ной потрапляє до Адама, пращура людського роду, який відкриває йому волю Творця. Світ буде знищено, але його родина стане єдиним порятунком і початком нового людства. Усвідомивши задум Бога, Ной приймає на себе місію очистити землю від гріха та збудувати ковчег, щоб зберегти життя і дати світу другий шанс. Геркулес. Геркулес – напівбог і син всемогутнього Зевса, якому судилося увійти в історію завдяки виконанню 12 легендарних подвигів. Після завершення цього надлюдського випробування він прагне простого життя, стати чоловіком, батьком і залишити минуле позаду. Проте доля не дає йому спокою. Герой втрачає все, що любив, і обирає шлях найманця. У його загоні загартовані бійці, для яких головними цінностями стали слава, багатство і виклик, а не спокій і безпека. Разом вони мандрують світом, приймаючи найнебезпечніші замовлення за найвищу плату. Але нова небезпека затьмарює все. На землю насувається катастрофа, адже розгнівані боги випускають на людей армії потойбічних істот – слуг Аїда. Геркулеса разом з його побратимами наймають, щоб підготувати військо і оцінити можливість опору. Вони приймають виклик без вагань, рухомі жагою бою і обіцянками щедрої винагороди, навіть не усвідомлюючи, наскільки високою буде ціна нової битви. ТініНезабутихПредків. Головний герой – молодий студент на ім'я Воланчик, який навчається в університеті і є типовим ботаном. Його однокурсники не звертають на нього уваги, хоча він закоханий в Анжелу, чарівну дівчину з його групи. Проте йому бракує сміливості, щоб підійти до неї і зізнатись у своїх почуттях. Крім того, на шляху Воланчика стоїть колишній хлопець Анжели, який прагне повернути її. Проте студенти швидко стикаються з набагато більшими труднощами. Багато століть тому Карпати були населені злими духами, які не давали спокою людям. Чаклуни змогли заточити їх у книгу тіней і надійно закрити. Однак доля розпорядилася так, що книга потрапила в університет, що призвело до звільнення цих демонічних істот. Лише справжній мольфар може допомогти студентам впоратися з цією загрозою і знову запечатати злих духів у їхній в'язниці.
Перший король Риму. Історія засновників Риму, братів-близнюків Ромула та Рема, які з початку своїх днів були звичайними пастухами. Їхній шлях веде від безправних мандрівників до основоположників однієї з найбільших імперій, де кров одного з них стане основою її великої сили. 753 рік до нашої ери. Брати переживають страшну повінь, після якої потрапляють у полон до жителів Альба-Лонги. Вони втікають, але під час повстання Ромул отримує поранення. Рем, попри всі переконання інших втікачів, відмовляється залишити брата і навіть забирає з собою жрицю богині Вести, яка несе священний вогонь. Жриця передбачає, що один з братів стане великим правителем і закладе основи імперії, яка не матиме рівних у світі. Проте, згідно з її пророцтвом, для цього одному з братів доведеться вбити іншого. Боротьба з фатумом і волею богів стане найбільшим випробуванням для братів. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.